А ти знаєш, що ти набакапорила? Жорстко, жорстко. Позавчора був сніг. Папочка тобі сказав одіть Гордія, взять мене, санки і поїхати кататися. Ти не пустила Гордія со мною покататися. Це як понімати? Сніг розтаяв, дальше що? Дальше що? Як ти будеш? От она, подружечка моя рибаказюча. Як ти будеш вообще исправлять эту ситуацию, я не знаю. Если не буде снега в этом году, все, все, капец, капец, засада. Я не знаю, що мені з тобою делать, як мені тебе дальше воспитывать. Ти безсовісна женщина. Я не побував на Виноградной, Гордій не покатався на санках, все, капець. Я не знаю, в общем, що, следующее. Ти Гордію на день рождения купила торт Захер с названием Захер. Чи Захер, Захер, як правильно? Захер, наверное. Короче, такого торта вообще не существует, мне кажется, ты его придумала. Так що, що? Снег не знаю, де ты будешь брать, с тортом тоже нужно что-то решить, видимо, мені винести. Так що, отак от, давай.